Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Приїхало багато шкарпеток, дуже різних за розмірами, кольорами. Зараз я вам їх ближче покажу. Будуть присутні ось такі дитячі шкарпетки, є як для хлопчиків, так і для дівчаток. В різних упаковочках. Тут, наприклад, у нас іде сім штук в упаковці з різними принтами, кольорами. Ось так виглядають. Є ось такі побільше, також різні на будь-який смак. Також є з наборами поменше, наприклад, як тут, три одиниці в наборі. Тут у нас принт від Minecraft. Також є такі для дівчаток в різних кольорах. Дитячі носки у нас йдуть вісімнадцять євро. Лоти ми формуємо від п'яти кілограм. Далі у нас йдуть більш дорослі носки, є з різними принтами. Дуже великий асортимент в принтах, наприклад, як з кавуном. Ось такі від авокадо є, також присутні з Гаррі Поттером. Далі у нас ідуть прості, звичайні, однотонні. Ось такі, білі та чорні. Також будуть такі великі пачки шкарпеток по десять одиниць в упаковочці. Є різні на будь-який смак. Є ось такі чоловічі та жіночі кольорові по сім одиниць в упаковочці. Є такі великі. Є, на кожній етикетці є детальна інформація про них. Також будуть присутні ось такі набори. Шкарпетки у нас сімнадцять євро. Лоти ми також ними формуємо від п'яти кілограм.
Для замовлення та формування лотів звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!